Отже, друзі, паста болоньєзе від мене. Фарш яловичина свинина, також лук, чеснок і болгарський перець. Підсмажуємо усе і далі слідкуйте. Буде дуже смачно. Ще ми помідор додамо і чеснок окремо. Для кухара пиво, для соуса вино. Червона Каліфорнія. Солимо і трошки перця. Трошки соуса чумак болоньєзе. І трошки червоного вина. І трошки помідорів. На тридцять хвилин. Окремо будемо варити пасту. Зараз. Так, друзі, наші спагетті майже готові. І соус теж майже бомбічний. Також трошки орегано та базилика для італійськості. Коли соус болоньєзе буде майже готовий, я додам трошки чеснока та петрушки. Це моя особиста фішка. І трошки болгарської бринзи для смаку. Правило чистих тарілок. Ось як смачно було.